Після базової військової підготовки військовослужбовців грузять в автобус, везуть прямо на лінію бойового зіткнення. Це є не, не так.
Ви працюєте над створенням свого власного військового хабу.
Хочу повернути довіру цивільних до, взагалі до, до війська. У нас там була військова романтика, і я боюся, і мої побратими бояться. Хто нас замінить, хто лишиться після нас?
Іване, власне, коли ми з вами спілкувалися востаннє у форматі інтерв'ю, ви ще були військовим вісімдесятої бригади. Сьогодні ви служите вісімдесят другій бригаді. А як так сталося, чому вирішили змінити бригаду?
Е, ну, так склалися обставини, певно, чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року, коли розформували третю батальйонно-тактичну групу вісімдесятої бригади. На базі цієї військової частини була створена вісімдесят друга окрема десантно-штурмова буковинська бригада, куди і мене запрошували перейти, але створювали третій десантно-штурмовий батальйон вісімдесятої бригади, куди ввійшло десять відсотків оргядра бригади третьої Б Т Г Р. Вирішив залишитися там зі своїми побратимами, друзями, з ким пройшов довгий і нелегкий шлях, тому прийняв рішення залишитися в третьому Д Ш Б вісімдесятої бригади. Багато хто з хлопців, хто залишився в вісімдесят другій бригаді, створював її, розбудовував, багато з ким підтримував також контакти. Ну і хотілося спробувати себе в, в якійсь новій ролі. Знаєте, мій довгий шлях в, в третій Б Т Г Р від дня створення її з другого вересня дві тисячі тринадцятого року, від дня створення третьої батальйонно-тактичної групи вісімдесятої бригади. Чому перейшов в вісімдесят другу бригаду? Кажу, ця бригада для мене також є рідна бригада. дев'яносто відсотків військовослужбовців з третьої Б Т Г Р залишилися в вісімдесят другій бригаді, створювали її, розбудовували, зміцнювали її.
І також я доєднався до цієї бригади. Чому вона мені рідна? Ну, по-перше, це Буковинська бригада. Я сам родом з Буковини. На протязі всього життя прожив тут. І бригада, яка стоїть, одна бригада, єдина десантна, яка стоїть в нас в регіоні, це вісімдесят друга бригада. І я без вагань по, по запрошенню долучився до цієї бригади, захотів спробувати себе в чомусь новому для себе, так як були різні посади, різні ситуації, різні моменти. І думаю, що я принесу багато користі на новій посаді в вісімдесят другій бригаді.
Давайте на цьому моменті зупинимося. З жовтня цього року у вас зовсім інша діяльність у війську. Якщо коротко, чим сьогодні займаєтеся і які ваші основні пріоритетні задачі?
Ну, перша пріоритетна моя задача – це популяризація взагалі не тільки нашої бригади, а і війська в цілому. Дуже великий розрив у нас між цивільними та військовими. Знаю, з чим це зв'язано, але не буду це озвучувати. Є люди, які мають проаналізувати свої помилки і, і якось їх вирішувати, щоб в подальшому це не відображалося на війську, взагалі на бойових бригадах. Популяризація вісімдесят другої бригади. Хочу повернути довіру цивільних до, взагалі до, до війська, до Збройних сил України, тому що, ну, як бачу, дуже сильно стали боятися війська. Коли на початку повномасштабного вторгнення до військкомату стояли черги і відсіювали людей, у кого не було там бойового досвіду, а брали тільки тих, хто був з бойовим досвідом, то зараз така тенденція, що ми тепер біля військкомату нікого не можемо побачити взагалі, що ці структури, будемо так казати, обходять стороною. І мені самому особисто неприємно, коли я йду по формі, і люди цивільні, які бачать мене, думають, переходити дорогу чи не переходити. Ну, це мене, якщо чесно, дратує, і мені сумно, що так відбувається, що такий колосальний розрив між людьми, які захищають країну, які тримають зараз небо над головою, що така зневага та страх до військовослужбовців.
Ми вже зачепили тематику цивільних та військових. Особисте питання до вас. Де вам зручніше сьогодні? На фронті чи в тилу серед людей?
Відверто зразу можу вам відповісти, мені легше і спокійніше, певно, на фронті було, ніж зараз тут. Не знаю, з чим це, як це вам пояснити, щоб мене зрозуміли глядачі і ви. Там я знаю, що попереду ворог, і знаю, що тільки звідти може бути небезпека, а тут в тилу не розум... навіть не, не можу зрозуміти, де правда, а де просто слова, які видають за правду, але в дійсності це є не так. І от багато хто в от своїх рожевих окулярах одів і там читає певні медіаресурси, читає, дивиться і не перевіряє цю інформацію, і видає це ІПСО за правдиву інформацію. І радив би з різних джерел черпати інформацію, перевіряти її і не виносити в маси ІПСО ворога.
А коли ви вперше зрозуміли, що рекрутинг, зокрема, це дуже важлива частина сьогоднішнього війська?
Коли зрозумів, ну, скажу так відверто, ніколи не стикався з рекрутингом. Це для мене нова сторінка в моєму житті, чим я почав займатися близько двох місяців назад. Я хочу, щоб зрозуміли цивільні, що рекрутинг, в рекрутинговому центрі ми не видаємо повістки. Ми хочемо запропонувати цивільній особі, яка прийшла до нас, обрати самостійно посаду ту, на якій вона себе бачить. Це не туди, куди тебе пошлють, да? От ти там фахівець, там, умовно кажучи, ти водій. Все життя пропрацював на фурі, маєш категорії, і у війську водії також потрібні. Тобто, якщо ти водій, ти прийшов до нас і ти, ми тебе поставимо на посаду водія. Якщо ти її обираєш, от я хочу бути водієм. Хтось там все життя займався е, е, комп'ютерним забезпеченням, там, програмуванням. Такі люди також потрібні війську, нам треба налаштовувати дрони, перепрошивати, е, Ну, багато таких моментів, які е, цивільні люди, які виконували роботу в цивільному житті, можуть бути корисними на даному етапі у війську. Е, Дивіться, на кожного, е, на кожного бійця, умовно кажучи, на кожного військовослужбовця, який заступає на позицію, на нього є п'ять військовослужбовців забезпечення. Це боєприпаси, вода, паливо, там старлінки, генератори. Самі бачите, як ворог вміло обрізає нам логістику, але ми на цьому не опускаємо рук. Оператори дронів формують, формують посилки, будемо так кажучи, з води, їжі та всіх матеріальних засобів, які скидають з дрона, і цим ми компенсуємо ту логістику, яку нам ворог старається обрізати.
А з яким питанням до вас в рекрут-центр приходять найчастіше?
З яким питанням? Ну, з питанням, скільки проходить підготовка, тобто базова військова підготовка. Після цього, після базової військової підготовки діляться вже на групи, тобто проходять фахову вже підготовку, там хто на кулеметника, хто на гранатометника, хто на еф пі вішника, ну і так по фаху е, кандидати, або вже би казав би, майбутні військовослужбовці, от, які в подальшому будуть виконувати завдання за призначенням, але щоб вони були підготовлені до майбутніх бойових дій на всі сто відсотків. Після того, як закінчується фахова підготовка, військовослужбовці виїжджають в район зосередження. У всіх хибна, не знаю чому, така думка, що після базової військової підготовки військовослужбовців грузять в автобус, везуть прямо на лінію бойового зіткнення, прямо під окоп, їх там вигружають, і вони прямо з цього автобуса починають вести бойові дії. Це є не, не так. Хотів би так коротенько розповісти. Це військовослужбовці приїжджають в район зосередження, це порядка там сімдесят-вісімдесят кілометрів від лінії бойового зіткнення, де у них проходить адаптація з військовослужбовцями, які вже не перший рік боронять нашу державу. Тобто вони ще проходять бойове злагодження на полігоні, це десь порядка там два-три тижня. Це з притирається до військовослужбовців, які вже, ну, не перший рік боронять нашу країну, і вони заступають уже на завдання в складі, умовно кажучи, якщо це група там п'ять-сім чоловік, то в цій групі з п'яти-сім чоловік це три-чотири чоловіка, які мають колосальний досвід бойових дій, і вони передають уже військовослужбовцям, які там прибули там два-три тижні назад і вже пройшли бойове злагодження і виконують задачі з, з цими людьми на позиціях, на там, в штурмових діях чи в оборонних діях, якось так.
А чи є речі, про які ви говорите майбутнім військовим, е, якісь некрасиві, ті, які можуть відштовхнути про військо?
Е, Відверто кажучи, ні, не говорю їм нічого такого некрасивого. Е, Взагалі, як ми колись йшли до війська, да, у нас там була військова романтика, там полігони, там стрільби, якось в підсвідомості це було не просто там, що це красиво, це було престижно. Проходив, як я, проходив відбір. Тобто в дві тисячі тринадцятому році, коли формувалася третя батальйонна тактична група, туди не можна було просто прийти і сказати, от візьміть мене, бо я там класний хлопець, і от хочу служити у вас. Ти мав здати нормативи, такі як сто метрів, три кілометри, підтягування. Це три, три таких, ну, понятно, психолога, тобто тест, психологічні тести. У нас було на одне місце чотири кандидата. І, тобто не так легко було потрапити саме в склад ще на той момент В Д В, потім уже Д Ш В.
От з цього, що ви сказали, я розумію, для вас важливіше, щоб люди свідомо йшли у військо, а не бо так треба.
Да, да. Свідомо, щоб е, треба е, відверто там страх, да, всіх, е, і я боюся, і мої побратими бояться, але потужний той, верніше, потужна та людина, яка може Передолати свій страх і в якийсь критичний момент прийняти правильне рішення, щоб зберегти життя своїх побратимів, які знаходяться справа зліва.
Я знаю, що окрім того, що в Чернівцях зараз є рекрутинговий центр вісімдесят другої бригади, ви працюєте над створенням свого власного військового хабу. Розкажіть, що це за проект, що це за хаб, чи є десь схожий та яку роль він має виконувати в Чернівцях?
Е, так, дивіться, це дуже потужний проєкт. Маємо надію, що після Нового року ми запустимося вже. Першочергово мета цього хабу – це не тільки рекрутинг, тобто це там буде відділ рекрутингу, а в загальному це про піклування про тих військових, хто загинув, хто пропав безвісті, хто далі служить. Це про піклування про їхні родини. Це щоб вони відчували себе захищеними і не покинутими, що про них думають, дбають. Плануємо, щоб там був психолог, щоб там був юрист, щоб можна було любу довідку прийти, замовити її і там за день-два її отримати. Щоб не було цієї бюрократії, да, що е, там дружина чи мама військовослужбовця, які там виконує задачі на передовій, от, умовно, треба якусь довідку для отримання якихось пільг, там, щоб можна було легко прийти, отримати її і без черг цих, і щоб тебе не ганяли там вправо, вліво, там, сходіть туди, візьміть там, щоб це все знаходилось в одному місці, щоб це, ну, було просто, просто прийти як, як додому, не в якийсь там заклад, да, щоб відчував, що ти приходиш в цей хаб як додому, де тебе зустріне сім'я, яка надасть тобі допомогу.
Де має бути цей хаб?
Цей хаб має бути на Степана Бандери один. Зараз ми там проводимо ремонтні роботи, дякуючи нашим меценатам, друзям, які допомагають нам втілити даний проект в життя.
А якою має бути атмосфера, на вашу точку зору, в цьому хабі, аби і цивільні, і військові, і сім'ї військовослужбовців, і сім'ї загиблих хотіли туди прийти і знали, що вони можуть це зробити легко, без проблем?
Дивіться, перше, що я, як я це бачу, що це має бути відкритість. Це доступна, доступний простір, в який ти підходиш до ручки, відкриваєш двері, тебе не зустрічає там людина зі зброєю і не, Не задає питання «ви до кого?». Тобто, що туди буде вільний доступ, ти зможеш зайти, поспілкуватися з нашими консультантами. Якщо ти прийшов, хочеш дізнатися за вакансії якісь, це будуть певні посадові особи, які за це будуть відповідати. Туди можна буде зайти, отримати інформацію. От як багато дзвонять, там чоловік не не виходить там на зв'язок уже на протязі тижня. З чоловіком все добре, він, умовно кажучи, виконує задачу, да, там на якихось оборонних позиціях, і, ну, нема змоги у нього вийти на зв'язок. Тобто вони, коли проходить ротація між позиціями, вони міняються, вони приїжджають в район зосередження, там, звісно, приводять себе та амуніцію до ладу, купаються, стираються. І в цей час, під час відпочинку, вони можуть позвонити, поспілкуватися з своїми сім'ями. Тобто можна буде залишити заявку там, на прізвище якесь, і ми будемо виходити на безпосередніх командирів і просити інформацію по певному військовослужбовцю, де він, що він. Якщо, не дай Бог, він загинув чи пропав безвісті, також, щоб могли давати більш розширену інформацію, не просто листочок, де такого-то, такого числа там пропав безвісті. Будемо старатися давати родинам більш повну інформацію за їхніх дітей, батьків, там, чоловіків, щоб вносити якусь ясність, щоб це не було таємницею якоюсь. Ми хочемо, щоб це було все відкрито, прозоро, і будемо будем до цього йти.
Тобто з цієї розмови я розумію, що виходить зараз рекрутинг-центром не вийшло все-таки налагодити здорові відносини між цивільними і військовими, тому ви вирішили зробити проект військового хабу.
Да. Ну і скажу так відверто, це е, інвестиція в наше майбутнє. Тобто в молоде покоління, е, популяризація е, певних е, посад. Е, Взагалі є така ідея створити школу Б П Л А у нас е, в Чернівцях, е, куди будемо залучати також молодь, яка буде використовувати свій там вільний час для розвитку себе як особистості. Рано чи пізно, ну, самі розумієте, ми старіємо, помираємо, всіх, певно, свій час. І хто нас замінить, хто лишиться після нас, і з, як, з якою свідомістю він залишиться. І це дуже багато чого залежить від нас зараз, що ми вкладемо в, в наше майбутнє покоління.
Ви почали активну роботу з цивільним населенням. Що, можливо, вас здивує зараз у розмовах з цивільними?
Дивує, що ну, у нас якось цивільні відірвані від реальності. І це мене дивує. В четвертий рік війни, а у когось далі десь війна там далеко, десь, десь вона не тут. І кожен там собі займається своїми справами, хтось там бізнесом, хтось там в зал ходить. Ну, тобто для них війни немає. Війна є тільки для тих, у кого е, родичі чи близькі, там, друзі, знайомі якось зараз дотичні до війська. Хтось там виконує задачу, хтось волонтерить. От для цих людей війна є. Багато цивільних, для кого війни просто вона десь там. Вона є, але вона десь там, і вона мене не стосується, і це лякає, відверто це лякає.
Якщо сьогодні описати вісімдесят другу бригаду однією фразою, що це буде за фраза?
Сила та честь.
А якщо глядач перегляне це відео, який короткий висновок він має зробити з нашої розмови?
Е, який короткий. Ну, першочергово це довіра. Довіра вісімдесят другій бригаді. Тобто е, ми супроводжуємо кандидата е, по всім, по всім напрямкам. Це вибір, вибір посади, це проходження В Л К, це якісна, якісна підготовка, якісне забезпечення. Це не тільки якісна амуніція, якісне озброєння, а й гідне матеріальне забезпечення для утримання своїх сімей та вирішення якихось побутових проблем. Це гарантована відпустка, ну, понятне діло, відпускні, відпочинок, реабілітація. Це все по максимуму. Першочергово ми думаємо про наш особовий склад, а вже потім про, про виконання там завдань і всіх. Для нас найважливіше – це військовослужбовець.